<laughs> Я просто мав це, ну, прокоментувати, коротше, але чу- ну, я в Тік ток не викладую нічого. Гриня, будь ласка, ну тихіше. Ой. Коротше, сидів на стріму, чувак розповідав про те, як, типу, живеться в Ірландії і так далі. Ну, така холодіна туди-сюди. Але не справа не в тому, типу, кажу, та я працюю. Ні, я тут консультації не надаю. Кажу, ну, блін, за який ви кошт там, не знаю, працюєте. Тобто до нього багато запитань було, але він такий спішить, злиться, коротше, кажу, а, каже, бачите, ось, Тесла стоїть во дворі. Я такий, ну, блядь, ну не рівняйте, ну Тесла це дешева машина, ну, по факту, типу, Dodge, Toyota, є дорожчі, ну, набагато тачки, типу, Тесла. Цікава, хороша машина, якщо, да, у вас там в селі зроблені нормальні дороги, але він каже, у нас тут в селі, ні-ні-ні, братан, ти не звідти, ти з України. І після того, коли, да, він хотів зачепити тим, що вам треба йти за закордонним паспортом, я такий, у мене є закордонний паспорт, я вже маю право їздити, куди я забажаю і так далі. Типу, все, в чувака вже там такий агрес пішов, типу, а що ви там, Зеленський набудував вам, давайте, купляйте Тесли. А, а! Коротше, там вже така паніка розвелась, люди його далі питають, типу, культурно, нормально, типу, чувак, ну, типу, ти не приводиш якийсь, а, ну, фактів, ти нічого цілком не розповідаєш, просто кажеш про виплати і все. Ну, типу, і все. Ну, <laughs> коротше, він обідився, бля. <laughs> Викинув мене зі стріму.